Відкрити бізнес в іншому місті, аби зберегти робочі місця. Андрій Михайлюк мав ресторанний бізнес у Миколаєві. Там не зупиняли роботу навіть попри обстріли. Та через переїзд працівників виникла ідея розширитися на Одесу. Наскільки складно було відкривати бізнес у нашому місті, дивіться.
7 років бізнес Андрія працював у Миколаєві. З початком повномасштабного вторгнення роботу не припинили, лише змінили локацію. Почали працювати у підвальному приміщенні. Згодом вирішили відкритися і в Одесі, аби зберегти роботу для тих працівників, які виїхали. Якщо раніше у закладі в Миколаєві працювали 40 людей, то зараз їх лишилося близько півтора десятка.
У нас зараз так сталося, що в Миколаєві багато обладнання, яке ми зараз банально не використовуємо, завдяки тому, що обсяги впали. І багато людей з нашого персоналу переїхало до Одеси і шукали роботу тут. І я вирішив, що, мабуть, треба дати їм можливість продовжувати робити те, що вони вміють найкраще.
Мы готовим блюда на воке, ну и плюс немножко Америки, бургеры и фритюр. Жареная лапша, жареный рис на воке. Это наше основное, и бургеры. Фишка в приготовлении в наших соусах фирменных тоже, потому что там особо.
Юрій працює у цьому закладі з 2016 року з декількома перервами. Каже, своє рідне місто Миколаїв і не покидав би, якби не пропозиція попрацювати в Одесі.
Я работал и в Одессе, и в Николаеве, поэтому Одесса, конечно, ну, в плане работы побольше работы и, в принципе, нагрузка, ну и людей много. Ну, в принципе, Одесса славится своим общепитом.
Так само на запрошення працювати в Одесі приїхала і Юлія, яка сама родом з Херсона. Вона займалася запуском закладу та шукала приміщення.
Базова концепція у нас вже була готова. Співробітники, в принципі, всі були вже з навичками, тому запуститися було швидше і легше, якщо порівнювати з відкриттям закладів, які починають відкриття з нуля.
Заклад із миколаївським корінням в Одесі відкрився у вересні. Поки в основному клієнтська база – це люди теж із Миколаєва, але все ще попереду, впевнена команда закладу, та продовжує інтегруватися в одеську кухню. Ксенія Сітінська, Олексій Філіпов, 7 канал.